Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. Поговоримо сьогодні про єресь пацифізму і про воюючу церкву. Дехто з вас, хто в темі, так би мовити, може сказати, але отче, це два поняття, які стосуються двох різних вимірів, бо пацифізм – це є утопія, ідеологія, утопія, яка говорить, що ми власними людськими силами можемо збудувати тут мирне, справедливе суспільство. Для цього потрібно тільки відмовитися від зброї, мати добру волю. Натомість воююча церква стосується, ну, духовного виміру. Ну і, звісно, термін «еклезія мілітанс», воююча церква, стосується духовного виміру передусім. Ну, але ми знаємо, що християнин не живе в якомусь дуалізмі, що тут о, теперішній вимір, дочасний вимір, а тут духовний вимір. Ці виміри, вони взаємно проникаються, і е, ця ідеологія пацифізму, вона має вплив на церкву, має вплив на теологію. Пацифізм, який ми знаємо сьогодні, є запереченням розсудливої постави християнина по відношенню до війни. І тут ми торкаємося нашого реального виміру, в якому ми живемо, фізичного виміру, назвемо так. Але цей пацифізм є також спробою демілітаризації християнства, особливо демілітаризації католицької церкви. Різного роду е, ліві ліберальні середовища прагнуть перетворити воюючу церкву Еклезія Мілітанс в церкву діалогуючу Еклезія Діалоганс. Е, ну і, чесно кажучи, мають серйозні здобутки вже на цьому полі. Тому мілітарну історію церкви, наприклад, хрестові походи, згадані середовища представляють як відступництво від вчення Христа, протиставляючи цьому буцімто пацифізм перших християн. Чи пацифізм має щось спільного з християнським вченням? Спробуймо розібратися. Почну від того, що перша війна, представте собі, розпочалася не на землі, не в цьому матеріальному вимірі. І розпочала її не людина, а один із досконалих духовних сотворінь, який збунтувався проти Бога. В книзі Откровення читаємо наступне. «І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював та ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено на землю, і ангели його з ним повержені». Повержений диявол, не маючи можливості перемогти Бога, взявся за його сотворіння, передусім за людину, яка є короною Божого творіння. Людина, зведена сатаною, також впала, а первородний гріх і його наслідки став спадщиною людського роду.
З того часу людська природа зранена, рівновага між розумом і волею порушена, а духовна війна триває не лише у матеріальному вимірі, не лише в духовному вимірі, але в матеріальному, в людському вимірі. Ця зранена людська природа змушує інколи сягати по зброю, по меч, чи по автомат, чи по хаймерс. І такий стан буде тривати аж до кінця історії, до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Звернімо увагу, що один із вершників апокаліпсису нестиме війну. Так, це є реальність людського життя. Тому заклики цілковито відмовитися від зброї не що інше, як незрозуміння людської природи, популізм, дешевий популізм, наївний, а головна наївність полягає в переконанні, що ми можемо збудувати рай на землі. Ну і тут, і для чого тоді прямувати до справжнього раю, до справжнього Царства Божого? Чи Ісус є пацифістом, або чи Ісус був пацифістом? Відразу дуже спрощено представлю е, концепцію Старого Завіту. Дуже, Старий Завіт дуже реалістично ставиться до війни, також до людської кондиції в цьому плані, до людської, до людського життя. І це можна виразити словами книги Іова, який каже так: чи ж то життя людини на землі не військова служба, маємо там термін цаба, в українських перекладах просто написано служба, але цаба означає саме військова служба. Ну, ось і все, в принципі, якщо йдеться про Старий Завіт. Чи Новий Завіт вносить якусь радикальну зміну в цей стан? Відкриймо апостола Якова, четвертий розділ. Звідки між вами війни? Звідки суперечки? Хіба не з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Бачимо, що апостол Яків також був реалістом і говорить, що війни, вони від людської пожадливості. Те нове, що носить Новий Завіт, це пасхальна таємниця, тобто участь людини в смерті і воскресінні Ісуса Христа через таїнство хрещення. Тобто людина далі воює, далі змагається, але вже має для цього досконалі духовні засоби, які є джерелом благодаті, бере участь в цих плодах відкуплення, які Христос вислужив на хресті. Але чи всі користаються з цих засобів, наприклад, з літургії святих таїнств, Божого Слова, Євхаристії? Але і ті, хто користаються, то теж інколи втрачають бачність і падають. Падають у духовній боротьбі, в результаті перемагає пожадливість, яка зроджує гріх і війни. Єдине, що християни мають ці засоби, і чим більше з них користаються, тим більше мають шансів перемогти в Ісусі Христі, який вже переміг цей світ.
Дехто час від часу на користь Ісуса, пацифіста, наводить слова з нагірної проповіді. «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Матея п'ятий розділ, вірш дев'ятий. У латинському перекладі цей вірш звучить ще краще. «Beati pacifici, quoniam filii Dei vocabuntur», бо синами Божими будуть названі. Чи в зв'язку з цим Ісус не явив себе як пацифіст? Ні і ще раз ні, бо ключем до зрозуміння цього вірша є фрагмент Євангелія від Йоанна. Бо який мир Ісус приніс? Послухайте, мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, даю вам його, хай не тривожиться ваше серце і не страхається. Поняття миру Христового виразно протиставлене тут поняттю мира, миру згідно цього світу, земного миру. Мир Христовий стосується вищого рівня, який буде у Божому царстві. Між миром земним і миром, який приносить Христос, не стоїть знак дорівнює. Багато християн віддавали своє життя, маючи глибокий мир в своєму серці. Земний мир є утопією, бо стоїть в опозиції до зраненої людської природи, не враховує її. Мир, який дає Христос, є реалістичний, є надприродний, бо виникає з віри і з благодаті. Парадоксом є те, що сам Спаситель став причиною до боротьби і конфлікту. Не вірите? Послухайте, що сам він говорить. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Також на сторінках Євангелії ми не знайдемо якогось засудження ані по відношенню до війська, чи по відношенню до зброї, чи до зброї як такої, і так далі. Зцілюючи слугу сотника, Ісус не наказує йому залишити професію, не забороняє йому далі бути центуріоном, тобто сотником, а показує його навіть як приклад віри. Сотника, ну а сотник, о, вмів користуватися зброєю. Напевне, слова нагірної проповіді справляли велике враження на тих, хто її слухав. Зокрема, ось які слова. «Любіть ворогів ваших і моліться за тих, хто вас переслідує». Хочу трішки затриматися на цьому питанні, бо дуже часто це питання від вас звучить, дорогі слухачі, і не тільки від вас, але також Парафіяни запитують, то відповідаю. В Римській імперії на Близькому Сході в античну епоху було чітке розрізнення між публічним ворогом, латинське hostis, і приватним ворогом, неприятелем, латинське inimicus. Кого стосується заповідь Христа? Відкриємо знову латинський переклад Святого Писання, Вульгату, і там прочитаємо наступне. Audistis quia dictum est. Ви чули, що було сказано. Diliges proximum tuum et odio habebis inimicum tuum. Люби ближнього твого і май ненависть до ворога твого. Ego autem dico vobis. Я натомість кажу вам. Diligite inimicos vestros. Любіть неприятелів ваших, et orate pro persequentibus vos. І моліться за тих, хто вас переслідує. Христос, слухайте, Він не був популістом, і тому заповідь любові трактує максимально реалістично. Любити ближнього, навіть якщо він може бути твоїм неприятелем. Саме по відношенню до неприятеля inimicus Ісус говорить про братерське напоумлення і про пробачення навіть сімдесят разів по сім. сімдесят разів по сім. А що з публічними ворогами? Що з тими hostis, так, hostes? Християнина зобов'язує не ситуативна етика, лише абсолютна етика. Це дуже чітко показано в притчі про милосердного самарянина, Євангелія від Луки, десятий розділ. Є випадки, коли публічний ворог стає в нашій досяжності, наприклад, потрапляє в полон. Потрібно його трактувати по-християнськи. Так, ми переможемо ворога, дорогі мої, коли ми будемо сильніші від нашого ворога, коли не будемо такі самі, як вороги наші. Але якщо йдеться про питання захисту батьківщини, сім'ї, власного життя, потрібно керуватися принципами, які виклав апостол Павло, наприклад, в посланні до римлян, де він каже так, що влада недаремно носить меч. І, в принципі, вся традиційна церковна наука, католицька теологія говорить про справедливу війну. Тут хочу додати, що справедлива війна, ми в катехізмі католицької церкви прочитаємо, що справедлива війна є оборонною війною, але ця оборонна війна передбачає теж наступ. Розумієте, наступ теж може мати оборонний вимір. Якщо він має спільне благо, якщо він має справедливу ціль, він як він вписується, власне, в цю концепцію справедливої війни.
А що з мечем апостола Петра, запитаєте ви? Власне, один із улюблених уривків пацифістів є фрагмент Євангелії від Матея, де Ісус просить Петра сховати меч. Аж тут один із тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча і, ударивши слугу первосвященника, відтяв йому вухо. Знаємо, хто то був, так? Не думайте, що Петро був такий вояка, прям, що так, як не знаю, як самурай справжній вдарив по вуху. Ні. Петро цілився в голову, скоріш всього, але не попав, попав тільки у вухо. Такий то був воїн. Тоді Ісус сказав до нього: «Вклади твій меч назад до піхви, всі бо, що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більш як дванадцять легіонів ангелів? Як же то збулися Писання, що воно так мусить статися?» Зверніть увагу, що Ісус сказав ці слова в контексті історія, історії спасіння, тобто має виконатися Божий план спасіння, і Петро мав би цьому не заважати. По-друге, слова «всі бо, що за меч беруться, від меча загинуть» вказують на агресора, а не на того, хто захищається. То всі, хто беруться за меч, тобто проявляють ініціативу в агресії. І це так. Той, хто приходить на нас з мечем, від меча загине. Хіба що здасться в полон, і тоді може бути потрактований як інімікус. В дванадцятому столітті один з найбільших святих, мабуть, другий з моїх улюблених після святого Атанасія, святий Бернард з Клерво, закликаючи до другого хрестового походу, він був ініціатором другого хрестового походу, до речі, на моєму YouTube-каналі є про це відео, і посилання на це відео даю в описі до цього відео. Отже, святий Бернард з Клерво, закликаючи до другого хрестового походу, промовляв так: «Тепер надійшов час, щоби вийняти меч, який Господь наказав Петру сховати, коли його було піймано в Гетсиманському саду». Бо в Гетсиманському саду мало виконатися Писання, а в дванадцятому столітті, коли діє і проповідує святий Бернард, треба було захищати християн і церкву від ісламської інвазії. В другому і третьому столітті мартирологія римський згадує дуже багато мучеників серед римських солдат.
Базилідес, Цирну, Набору, Назарія, Монтана, Кресцен... Кресценціана, Хезихія або Ізихія, Романа, мій покровитель, Геркуляна, Експедита, Безаса, Мозеуса, Амонія, Севастьяна, Ізидора, Ісхаріона, Саву, Еміліана, Деметрія, Хелдонія, Марина, Меркурія, Агатона. Там ж список довгий, послухайте, справді. В двісті вісімдесят шостому році була змінена військова присяга, до якої було додано твердження божественності кесаря. І це викликало протест воїнів-християн, бо для них ця, ця форма була апостазією, відступництвом від віри. Тому багато воїнів, відмовляючись від цього акту, пролили мученицьку кров. Уявіть собі, лише у Вірменії було страчено тисячу чотирьох християнських воїнів. Тепер уявіть собі поставу цих воїнів, які в добрих намірах служать державі, захищають її від нападу варварів, дотримуються їх, і дотримують, дотримуються якогось там кодексу військового, виконують свої обов'язки і раптом відмовляються сказати одне слово в присязі. Не хочуть сказати, що імператор є, ну, Богом. Ні. Вони кажуть, ні, ми християни, ми, у нас тут все дуже чітко. І їм кажуть, ну то тоді помирайте мученицькою смертю. Ну то добре, помираємо мученицькою смертю. Тобто солдати, воїни, які вижили в битвах, в атаках, на захисті батьківщини від своєї держави, отримують страту, проливають мученицьку кров. Неймовірна вірність. Неймовірна. Вбито також було багато солдатів у Тебанському легіоні за панування імператора Деція. Ем, християнські воїни вірно захищали кордони імперії, імперії, Римської імперії, і в той самий час віддавали своє життя, щоб не брати участі в ідолопоклонстві. Так загинув, між іншим, святий Георгій Побідоносець, ну або святий Юрій, його ще так називають, так? Святий Юрій Переможець або святий Георгій Побідоносець, по-різному кажуть. Загинув мученицькою смертю в триста третьому році у Палестині. А також святі Зенон, Мініас, Віктор, Папіус, Маур, Ахіл, Нерій, Олександр, Олександр, Флоріан з сорока легіонерами, Северіан, Варус, Дасій, Зотик, Каюс, Амас та Ісихій.
Спеціально продовжую ці списки, щоб ми побачили, як серед воїнів, серед солдатів було багато святих, які здолали поєднати з одного боку християнську етику, християнську віру, з другого боку захист вітчизни і вірність е, своїм ідеалам, вірність аж по мучеництво. Отці церкви, святий Йоанн Золотоустий і святий Августин, час від часу критикували військових, але не за саму професію, лише за надуживання ними своїх повноважень. Отці церкви підкреслювали, що служба в армії не звільняє солдат від моральних принципів. Послухайте ще, може, одну постанову синоду в Арль, триста чотирнадцятий рік. Одна з тих постанов синоду в Арль є наступна. Особи, які відмовляються від військової служби з мотивів особистих переконань, будуть відлучені від церковного сопричастя або екскомуніковані. Не буду вже цього коментувати, просто згадую, що був серед приписів синоду в Арль ось такий теж, між іншим, припис. Мілітарна символіка, вона присутня в християнстві від часів Нового Завіту. Вона стосується як і духовного змагання, боротьби, так і захисту суспільства. Святий Павло закликає Тимотея словами: «Отож перенось труди і ти, як добрий воїн Христа Ісуса». І той самий апостол говорить, що влада недаремно носить меч. Послання до римлян, тринадцятий розділ. Враховуючи наведені дані про стан людської природи, про духовне змагання добра і зла, враховуючи тексти Святого Писання, не можна бути католиком і проголошувати пацифістську ідеологію родом з лівацьких течій. Не можна. Цікаво, що погляди, пацифістичні погляди в сучасній церкві стосуються не лише утопічного популізму, а також мають вплив на внутрішнє життя християнина. І я зараз покажу, яким чином. Звернімо увагу, що багато ієрархів, які закликають скласти зброю, постійно без кінця розмовляти, діалогувати, закликають, ну, різними популістичними, пацифістськими гаслами і так далі, закликами. Ну, до прикладу, деякі були проти надання Україні зброї або висловлювали своє занепокоєння. Ну, не буду зараз того вже згадувати.
Багато ієрархів, наприклад, в зв'язку з цим закликають нікому не відмовляти у святому причасті, також особам, які живуть у гріхов-, гріховній, невпорядкованій ситуації. А що мало би бути протилежною поставою? А ну, власне, протилежною поставою мало би бути заохочення цих християн до внутрішньої боротьби, до змагання, до духовної війни зі своїми гріхами, з силами темряви. Тим часом пацифізм, ідеологія пацифізму, вона так проникла, власне, в церковні середовища, що призвела до такого літеплого християнства. Замість подібних закликів до боротьби, що пропонується багатьом, така тепла ванна, де всі би помістилися, всі без винятку. Хочу показати, що ідеологія пацифізму проникла теж в розуміння теологічне, призвела до фальшивого милосердя, де потрібно до всіх усміхатися, до всіх бути приязним, з усіма розмовляти, усіх включати, до інклюзивізму радикального призвела пацифістська ідеологія. Після Другого Ватиканського собору з теології, ну, не те щоби зник термін «воююча церква», ну, але дуже рідко почали цей термін використовувати. Ну, в документах собору цей термін ні разу не зустрічається. Зрозуміло, тут треба розуміти контекст е, самого собору. Відбувається він в роках тисяча дев'ятсот шістдесят два шістдесят п'ять. Е, маємо період холодної війни, маємо протистояння двох блоків і так далі. І в зв'язку з цим папа Йоанн двадцять третій дуже часто закликає теж до миру. Ем, ну і має це якийсь вплив, на мою думку, має це вплив теж на теологію. І е, цей термін «воююча церква» якось так відійшов у тінь. Він був замінений на церкву паломницьку, церкву мандруючу. Церква паломницька, церква мандруюча, ну, вона теж має, цей термін має біблійне коріння, ну, бо народ Ізраїля мандрує по пустині, йде до землі обіцяної, церква мандруюча, йде до Божого царства і так далі. Але цей елемент боротьби, змагання якось є втрачений. Дуже цікаво, що говориться про церкву тріумфуючу. Ну, але як церква мандруюча стане тріумфуючою без боротьби? Щоби говорити про церкву тріумфуючу, яка тріумфує в небесах, церква святих, ну то, щоб вона тріумфувала, то вона мусила пройти через якусь боротьбу, через якусь війну, так?
Хіба що, хіба що пригадаймо, що хрестові походи були нічим іншим, як збройною, збройними паломництвами. Тобто, якщо б ми, вживаючи термін паломницька церква, вживали цей термін подібно, як в випадку хрестових походів, о, супер! То теж і ми мандруємо, прямуємо до Небесного Граду, подібно як хрестоносці до Єрусалима. Тоді це теж вписувало себе в цю концепцію. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Чи не здається вам, що пацифізм дещо заразив католицизм і що потрібно від цієї зарази лікуватися? Напишіть в коментарях, поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями. Дякую вам за підтримку, дякую за ваші пожертви і донати. Вони підуть на підтримку воїнам, на реабілітацію і на закупівлю різних там споряджень. Як то вже станеться, то відзвітуюся і покажу вам, що ми знову придбали. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!